Вітаю та дякую усім, хто підписався та дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Тема нашого уроку – які бувають природні комплекси. Пригадаємо, що таке природний комплекс, від чого залежить видовий склад рослинності, від чого залежить поширення тваринного світу. Під час вивчення сьогоднішньої теми дізнаємось, що таке широтна зональність, як відбувається зміна природних зон, як відбувається зміна природних комплексів у горах. На Землі існує велика кількість природних комплексів. Великими за розмірами є природні комплекси, такі як материки та океани, гірські масиви, рівнини та природні зони. Меншими є ліси, степи, пустелі. Невеликими природними комплексами є окремі озера, болота, луки тощо. Природна зона – це один з великих природних комплексів Землі, основним чинником формування якого є клімат, співвідношення тепла й вологи, що закономірно змінюється від екватора до полюсів і від океанів у глиб континентів. Розглянемо, які є природні зони світу. Наземні. Їх класифікують за типами рослинності. Льодовики і полярні пустелі, тундра, тайга, мішані ліси, степи і лісостепи, вологі субтропічні ліси, середземноморські субтропічні ліси, мусонні ліси, напівпустелі та пустелі, лісосавани, перемінно вологі ліси, вологі тропічні ліси. У горах високогірні альпійські луки та високогірні ліси. Кожна зона позначена відповідним кольором. При характеристиці природної зони маємо дотримуватись такої послідовності дій: розташування і розміри, кліматичні показники, ґрунти, рослини і тварини, господарське значення. Розпочнемо з такої зони, як полярні пустелі і напівпустелі. Займають крайні північні частини Північної Америки, Євразії та острови Північного Льодовитого океану, а також усю Антарктиду. Клімат арктичний, антарктичний, холодний, з довгою суворою зимою та коротким прохолодним літом. Тут лише два сезони в році, та й ті умовні, бо прив'язані до полярної ночі та дня. Середні місячні температури взимку від мінус 10 до мінус 35 градусів Цельсія. В Антарктиді може опускатися температура до мінус 65 градусів Цельсія. Улітку вони підвищуються до плюс 5 градусів Цельсія. Опадів випадає дуже мало – від сотні міліметрів на рік у центральній частині Антарктиди до 300 міліметрів на побережжі материка, а також у Північній Америці та Євразії. Ґрунти арктичні, пустельні, кам'янисті, болотисті, Звільняються від снігу на дуже короткий час. На них ростуть мохи, лишайники, зрідка квіткові рослини. На узбережжях Антарктиди водяться пінгвіни, а в північних полярних широтах – вівцебик, білий ведмідь, песець, лемінг та багато птахів улітку. У прибережних водах багато морських тварин – китів, моржів, тюленів. Господарське значення має лише промисел морських звірів. Ось так виглядає зона полярних пустель і напівпустель. Тундра і лісотундра. Це зони, які є лише в північній півкулі. Вони розташовані в Євразії за північним полярним колом і в Північній Америці до 60 градуса паралелі. Клімат у тундрі субарктичний з дуже низькими температурами взимку і прохолодним коротким літом. Річна кількість опадів невелика, багаторічна мерзлота і невелика випаровуваність сприяють надлишковому зволоженню, а отже заболочуванню території. У лісотундрі клімат відрізняється більш теплим літом і дещо більшою кількістю опадів. Ґрунти тундрові, глейові та торфяно-болотні. Основними рослинами цієї зони є низькорослі деревця, полярні берізки та верби, осика, чагарники, брусниця, лохина, багно, багато мохів та лишайників. У лісотундрі з'являються лісові острівки з берез, сосен та ялин. Тварин набагато більше, ніж у полярних пустелях. У тундрі водяться лемінги, полярні сови і зайці, північні олені, білі куріпки, а в лісотундрі – лосі, бурі ведмеді, білки, глухарі. У тундрі та лісотундрі розводять полярних оленів та полюють на птахів і морських звірів. Розглянемо зону тундри і лісотундри. Хвойні ліси або тайга простягаються широкою смугою через усю Євразію та Північну Америку. Кліматичні показники тут кращі для проживання живих організмів, ніж у попередніх екосистемах. У тривалу зиму в тайзі ще досить холодно, а літо довше та помірно тепле. Опадів багато – 400 – 700 мм за рік, і випадають частіше, вологи забагато через невелику випарованість. Надмірна кількість вологи та багаторічна мерзлота спричинили формування підзолистих та мерзлотно-тайгових ґрунтів. На них проростають переважно хвойні види дерев – сосна, ялина, модрина, кедр. Де-не-де зустрічаються вологолюбні листяні дерева – береза, вільха та осика. Тут багато грибів та ягідних рослин. У тайзі водяться бурі ведмеді, вовки, рисі, лисиці, соболі, горностаї, куниці, ласки та багато інших тварин. Важливими природним ресурсом цієї зони є заготівля деревини. Традиційним заняттям людини тут є збирання лісових дарів, кедрових горішків, грибів та ягід та промисел хутрових звірів. Ось такий вигляд має тайга. На сході Північної Америки та заході Євразії розташована зона широколистяних листопадних лісів. Вони поширені на невеликих територіях і в інших частинах цих материків. Тепле літо, помірно холодна зима та чимала кількість опадів сприятливі для проростання листяних порід дерев. У дещо холоднішій частині цієї зони поряд із листяними проростають хвойні породи дерев, тобто мішані ліси. Переважають дерново-підзолисті, сірі та бурі лісові ґрунти. Вони родючіші, ніж ґрунти у тайзі. Тваринний світ багатий і різноманітний. Серед дерев найбільш поширеними є дуб, бук, липа, клен, граб. У мішаних лісах поєднується береза, осика із сосною та ялиною, багато травоїдних тварин та хижаків, вражаюче різноманіття птахів і земноводних. Територія цієї зони добре освоєна людьми. Тут багато розораних земель, є сади і виноградники, безліч великих міст, малих містечок. Збудовано багато промислових підприємств, залізниць та автодоріг. Ця зона має такий вигляд. Лісостепи – це перехідна зона від лісових до екосистем степу та прерії. Лісостеп простягається південніше лісів у Євразії та разом із степами утворює широку смугу з заходу на схід у центральній частині материка. Прерії Північної Америки теж розташовані південніше лісів і в центрі материка, але простягаються з півночі на південь. Клімат лісостепів холодніший, ніж у степах. У січні середні температури коливаються від мінус 5 до мінус 20 градусів Цельсія. Влітку змінюються від плюс 18 до плюс 25 градусів Цельсія. Опадів значно менше – від 5 сотень до 3 сотень міліметрів за рік, ніж у лісових екосистемах. У степах і преріях опадів ще менше, менше ніж 3 сотні міліметрів за рік. У лісостепу поряд із сірими лісовими поширені чорноземні ґрунти. Більша частина степу вкрита найродючішими чорноземами. Більш сухі ділянки степу займають каштанові ґрунти. Лісостепова рослинність та тваринний світ поєднують лісові і степові види. У степах зникають лісові види і панують трави – ковила, костриця або типчак та інші злакові. Найпоширенішими тваринами Степу є гризуни. Водяться степові гадюки, лисиці, койоти та багато птахів. Лісостеп заселений щільніше і менш розорений, ніж степ. У степах в основному займаються вирощуванням рослин – пшениці, кукурудзи, соняшнику, а в лісостепу – розведенням тварин та вирощуванням цукрового буряка та зернових рослин. Степ має такий вигляд. Природні зони пустель і напівпустель помірного, субтропічного та тропічного поясів розташовані в обох півкулях. Найбільші із них за площею розташовані у центральних частинах материків та в західних приокеанських районах, менші за площею розкидані на материках плямами поміж гірських хребтів. Напівпустелі помірного та субтропічного поясів є перехідними екосистемами від степів до пустель. Тропічні напівпустелі, навпаки, є переходом від зони пустелі до саван і рідколісся. Природні умови напівпустель та пустель різних поясів мають свої відмінності, але й багато в чому схожі між собою. Відмінності клімату проявляються у тому, що в екосистемах помірного поясу жарке літо та холодна зима і дуже велика різниця температур теплового та холодного періодів від мінус 40 градусів до плюс 50 градусів Цельсія, а в субтропічному та тропічному поясах жарко впродовж року і менша річна амплітуда температур від плюс 10 градусів до плюс 40 градусів Цельсія. Спільними у всіх пустель і напівпустель є сухий клімат від сотні до 250 мм опадів в рік, бурі та сірі бурі ґрунти. Пустель і напівпустель у помірному і субтропічному поясах дещо родючіші, ніж тропічні. Рослинність пустель пристосована до несприятливих кліматичних умов. Тут ростуть кактуси, верблюжа колючка, каксаул. У напівпустелях трапляються рослини, які поширені у сусідніх природних зонах, степах чи саванах і рідколіссі. Рослинний покрив не суцільний, на значних територіях пустель зовсім відсутні рослини. Уздовж нечисленних річок, які не пересихають, та в оазисах, де близько до поверхні розташовані ґрунтові води, трапляються фінікові пальми, акації та інші дерева. Більшість напівпустель має багатий рослинний світ, ніж у пустелях. Тваринний світ теж пристосований до пустинних умов. Тварин, які живуть тут, небагато. У пустелях і напівпустелях різних географічних поясів водяться одногорбі та двогорбі верблюди, лами, газелі, змії, ящірки, черепахи, кондори, грифи, павуки. Господарська діяльність людей обмежена природними умовами екосистем чи зон. Тут займаються розведенням верблюдів в оазисах та в долинах річок, де є можливість зрошення, вирощують фінікові пальми, бавовник, у пустелях багато корисних копалин, добувають здебільшого нафту та природний газ. Ось такий вигляд мають пустелі. Природна зона саван і рідколісся у Вікіпедії описана так. Це тип тропічної, субтропічної і субекваторіальної рослинності, що характеризується поєднанням трав'яного покриву з окремими деревами, групами дерев або чагарниками. Савани сформувалися на червоних, червоно-бурих ґрунтах в умовах тропічного клімату з різко виявленими сухим та вологими періодами. У трав'яному покриві савани переважають злаки, заввишки до 3-5 метрів. Деревна рослинність саван представлена баобабами, евкаліптами, акаціями, пальмами тощо. Савани поширені в Африці, особливо на сході, Південній і Центральній Америці, Південно-Східній Азії, Австралії, Індії. Трав'янистий покрив несуцільний. Частіше між деревними рослинами видно червоний ґрунт, переважають злаки висотою до 1 метра, іноді навіть до 3, а вузьким і жорстким листям. Якщо не було пожежі, їх залишки зберігаються до майбутнього року, тому ярус трав має в цілому бурий колір. Для саван характерні дерева, що ростуть поодинці або групами, чи мають ряд пристосувань для існування в посушливий період. Деякі дерева досягають гігантських розмірів і запасають у стовбурах велику кількість води. Для саван Африки типові зонтикоподібні акації та баобаби, гігантські дерева з дуже товстим стовбуром до 9 метрів поперечнику, які доживають до 5000 років. В Австралії переважають евкаліпти і деревоподібні лілійні. Тварини пристосовані до посухи, характерні міграції птахів і кочівлі великих травоїдних тварин – антилоп, зебр. За стадами кочують хижаки – леви, гепарди, шакали, гієни. В Австралії екологічну роль копитних виконують великі кенгуру. Дуже поширені терміти, чиї житла місцями займають до 30% території. Випадає від 1000 до 1300 мм опадів в рік.
Ось такий вигляд мають савани. Як відбувається зміна природних комплексів у горах? Природні зони спостерігаються не тільки на рівнинах. У горах співвідношення тепла й вологи змінюється з висотою. Що вище підніматися в гори, то нижча температура і більше опадів. Зміна висотних поясів від підніжжя до вершин гір відбувається так само, як природних зон на рівнинах у напрямку від екватора до полюсів. Розгляньте фрагмент відео і визначте, як змінюється рослинність з висотою. Нижній пояс завжди відповідає тій зоні, у якій лежить певний гірський масив. З висотою зміни температури відбуваються швидше, ніж на рівнинах. Змінюється також освітлення, тиск, кількість опадів, вологість повітря, сила вітру. Висотні пояси займають меншу площу, ніж природні зони. Найвиразніша висотна поясність виявляється в горах неподалік від екватора. Так, на широті екватора на значній висоті можна спостерігати рослинність, подібну до рослинності у зоні тундри. Узагальнимо. Природна зона – це один із великих природних комплексів Землі, основним чинником формування якого є клімат, тобто співвідношення тепла і вологи. У напрямку від полюсів до екватора на суходолі послідовно розміщуються різні природні зони. Зміна висотних поясів від підніжжя до вершини гір відбувається так само, як природних зон на рівнинах у напрямку від екватора до полюсів. Проведемо хвилинку відпочинку. До кожної природної зони підберіть тварину. Домашнє завдання – опрацювати тему, які бувають природні комплекси. Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань і хай вам усе легко вдається. До побачення!